Привіт усім! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Олена Грабарчук, і сьогодні наші новини звучать так. Дипломні роботи четвертого курсу. Інтелектуальна гра «Країнознавство». Конференція. Цей день в історії. Київський міжнародний університет щороку випускає висококваліфікованих спеціалістів різних галузей. Тож свою дипломну роботу показав четвертий курс кафедри аудіовізуального мистецтва та виробництва. Детальніше знає наша знімальна група. Традиційно студенти випускного четвертого курсу готують дипломні роботи. В цьому році хлопці та дівчата підготували відкритий показ до Дня театру, на якому були присутні викладачі, студенти інших курсів та батьки. Київський міжнародний університет – це вищий навчальний заклад, який випускає вже більше двадцяти років висококваліфікованих спеціалістів різних галузей. Не без уваги і наша кафедра аудіовізуального мистецтва, яка готує режисерів, операторів та дикторів телебачення. Повість «А зорі тут тихі» оповідає про долю п'яти дівчат і їх командира в часи німецько-радянської війни. Написана в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Вважається одним з кращих художніх творів на військову тематику та творів про долю людини на війні. Четвертий курс повністю перевтілився в своїх героїв. Вони відчували і жили кожним моментом. Це відчувалось глядачеві. Кожні рухи, кожні слова передавали атмосферу, яку й мали відчути присутні на виставі. Студенти показали справжній професіоналізм та вразили своїми переживаннями усіх. Сльози, які були і в героїв вистави, і в глядачів, довели, що показ був на високому професійному рівні, довели, що кожен в залі вірив у те, що відбувається на сцені. Можливо, щось згадав або просто уявив ті страшні роки війни. Дуже важко спробувати відчути те, що ніколи не переживав. Це може людина тільки творча, з іншим мисленням та баченням. Це може людина-професіонал своєї справи.
Після вистави глядачі із захватом аплодували, на обличчі у кожного були неймовірні емоції. Варто подякувати художньому керівнику четвертого курсу кафедри аудіовізуального мистецтва Марині Мироненко, яка доклала неабияких зусиль у роботу. Бажаємо нашим випускникам-бакалаврам творчих успіхів та реалізації мрій. Євгеній Гаврик, Олена Грабарчук, Київський міжнародний університет.
Традиційно Київський міжнародний університет влаштовує цікаві інтерактиви, ігри та квести у школах Києва. Детальніше про це у нашому наступному сюжеті.
Учні та гості заходу дев'ятих-одинадцятих класів зібралися в актовій залі. Рудаківська Світлана Вікторівна, проректор з довузівської підготовки КИМУ, розпочала зустріч з промови, презентувала наш університет, представила членів журі та розповіла про умови гри.
Інтелектуальні ігри є традиційними для Київського міжнародного університету, і дуже добре, що вони приваблюють своєю енергійністю, своїм інтелектуальним і емоційним забарвленням. І дуже приємно, що школа номер сто дев'яносто сім є активним членом нашого інтелектуального клубу.
Умови гри, які були поставлені перед учнями, вимагали ґрунтовних та глибоких знань про країну. Учасники гри повинні були проявити винахідливість та фантазію. В ході зустрічі учнями були зроблені плакати, на яких були висвітлені переваги країни, котру вони представляли. Школярі використовували канцелярське приладдя та жваво працювали під час розробки своїх міні-проєктів. Для кожного учасника гра – це змога показати не тільки знання та здобутки країни, а й проявити свій творчий потенціал.
Я узнал много чего нового э, благодаря этому конкурсу, и было интересно соревноваться с другими ребятами.
Мені дуже сподобався цей конкурс, він був досить захоплюючим і цікавим. І також мені сподобалося те, як креативно учасники поставилися до того, щоб представити свою країну, і сподобалися їх плакати.
Журі із захватом спостерігали за презентаціями учнів та виставили їм бали, котрі визначили переможців конкурсу. Наприкінці гри школярам були вручені дипломи, котрі дали змогу отримати знижку майбутнім студентам КИМУ в дві тисячі сімнадцятому навчальному році. Ми раді, що завітали в гості до сто дев'яносто сьомої школи та сподіваємося в наступному році побачити серед студентів нашого навчального закладу переможців конкурсу. Анна Федоришин, Микита Краснов, Каріна Мартиросян, Київський міжнародний університет.
У стінах Київського міжнародного університету відбулася науково-практична конференція для наших студентів Інституту лінгвістики та психології. Які саме теми були обговорені на конференції, вже знає наша знімальна група.
В Інституті лінгвістики та психології Київського міжнародного університету відбулася міжвузівська науково-практична конференція. Вона мала назву «Теоретичні та прикладні аспекти викладання іноземних мов, перекладу, психології та світової літератури». У роботі конференції взяли участь науковці, аспіранти, члени наукових студентських товариств КИМУ. На зустріч завітав професор, доктор філологічних наук Міхільов Олександр Дмитрович. На конференції обговорювались досить актуальні теми, обумовлені сьогодні світовими вимогами до професійної підготовки фахівців.
Как одной из таких конференций, естественно, возникает возможность человеческого общения в открытую, широко заявить о своих идеях, выслушать идеи других, поспорить, притом спорить и говорить не оскорбительно, а уважительно по отношению к другим.
Конференція надала можливість студентам та науковцям отримати цікавий досвід та дізнатися про сучасні підходи до викладання англійської мови, проблем перекладу та особливості психології людини.
Я думаю, що наші інститути Київського міжнародного університету напрацювали досить великий науковий продукт, мають прекрасну наукову базу, науковий потенціал, і сьогодні кожному структурному підрозділу є чим поділитися, власне, із, із своїми колегами і партнерами з інших навчальних закладів і донести дуже багато інформації до нашого прекрасного студентства.
Члени студентського наукового товариства, які виступали на конференції, продемонстрували цікаві дослідження та високий рівень підготовки. Михайло Гринюк, Ірина Сторожук, Олена Грабарчук, Київський міжнародний університет.
Цього дня в різні роки відбулися такі видатні події, як козацьке національно-визвольне повстання в правобережній Україні у тисяча сімсот шістдесят восьмому — шістдесят дев'ятих роках, день народження Анни Ахматової та Ніколь Кідман. Про це у нашій рубриці «Цей день в історії».
Коліївщина – козацько-селянське національне визвольне повстання в правобережній Україні у тисяча сімсот шістдесят восьмому — шістдесят дев'ятих роках. Спровоковане національним і релігійним гнітом правобережного українського населення в Речі Посполитій. Очолив це повстання запорожець Максим Залізняк, а його найближчим сподвижником став сотник Уманської надвірної міліції Іван Гонта. Коліївщина стала найвищим етапом гайдамацького руху. У відповідь на реакційну політику Речі Посполитої повстанці почали виганяти та винищувати католиків Речі Посполитої, єврейське населення в Київському і Брацлавському воєводствах. Повстання було придушене російськими військами спільно з поляками.
Анна Ахматова, російська поетеса українського походження, народилася у червні тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року у Одесі. Перший вірш опублікувала в одинадцять років у журналі «Аполлон». Через батькову заборону підписувати поезії власним прізвищем узяла прізвище Ахмат. У тисяча дев'ятсот десятому році одружилася з російським поетом Миколою Гумільовим. І вже у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році дебютувала в літературі збіркою поезії «Вечір», проте славу їй принесла книга «Чотки». У тисяча дев'ятсот дванадцятому році в родині Гумільова і Ахматової народився син Лев. Жовтневу революцію більшовиків Ахматова не прийняла, але Росії не покинула. тисяча дев'ятсот двадцять першого року був розстріляний її чоловік, а пізніше був двічі ув'язнений її син. Трагедії особистого життя поетеси не зупиняли її активної творчої діяльності. У двадцяті роки Анна Ахматова посіла чільне місце у російській поезії. Основні збірки поезії Ахматової «Подорожник», «Біг часу» та «Реквієм». тисяча дев'ятсот шістдесят другого року була номінована на Нобелівську премію з літератури. Останній публічний виступ Анни Ахматової відбувся у Великому театрі в Москві на урочистому вечорі, присвяченому Данте. Восени тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого перенесла четвертий інфаркт, а п'ятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року померла в підмосковному кардіологічному санаторії. Ніколь Кідман, австралійська і американська акторка, народилася двадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в адміністративному центрі американського штату Гаваї. З чотирьох років Ніколь почала займатися балетом. Захоплення танцями привело її до австралійського театру для молоді, а потім до театру Філіп Стріт, де майбутня акторка, крім акторського хисту, вдосконалювала вокальні навички і вивчала історію театру. Вперше на екрані Ніколь з'явилась в музичному відеокліпі співака Пета Вілсона у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Майбутній зірці тоді виповнилось лише п'ятнадцять років. Після успіху фільму «Мертвого штилю» Ніколь Кідман запросили до Голлівуду, де вона отримала роль у фільмі «Дні грому». Під час зйомок Кідман зійшлася з Томом Крузом. Швидко між акторами виник бурхливий роман. Вони побралися у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Заради Ніколь Круз покинув першу дружину. У кінці дев'яностих Ніколь Кідман зіграла у кількох фільмах, які досить успішно пройшли у світовому прокаті. Особливе місце в фільмографії Кідман посідає фільм «Народження». За роль Анни, яку там грала Ніколь Кідман, вона отримала номінацію в премії «Золотий глобус». У дві тисячі десятому році за найкращу жіночу роль у фільмі «Кроляча нора» Ніколь Кідман номінована на премії «Золотий глобус» та «Оскар». Також Ніколь Кідман відома як співачка. Вона сама виконала свої партії в фільмі «Мулен Руж».
А на сьогодні це були усі новини. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олена Грабарчук. На все добре та до зустрічі!